Процвітає Україна, її слава і воля, вже на браття українців усміхнулась доля.
Процвітає Україна, і слава, і воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
Моє серце стукає. Тук, тук, тук. Зараз розумію я, то не просто звук. Зараз зрозуміла я, б'є, бо я жива завдяки тобі, солдате. Ось і всі слова. Ти стоїш, ти не відступиш, кожен день для тебе жах. Так багато падає на твоїх очах. Ти таке бачиш, що, Боже борони, й ніколи не пробачиш, що злягли вони. Полеглих побратимів бачиш лише в снах, прилітають ангелами, сльози на очах. Ми за тебе молимось, кажуть вже й вони, а не тільки матері, діти й жінки. Ти борися, брате, ми зараз у раю, бачимо ми чистую душеньку твою. Ти світлієш серцем, чиститься душа тим, що батьківщину борониш від зла. Ти помітив, друже, що змінився так, взявши в свої руки важкий автомат. Ти став зовсім інший, прибрано в душі, став складати музику і писати вірші. Ти повинен знати річ одну просту, що стоїш ти вдень, вночі, в неньки на посту. Борониш з хоробрістю всіх від ворогів, донек України і її синів. То за те добро твоє, що тримаєш стрій, Боженько сам поселився у душі твоїй. Ти змінився, брате, можеш уявити, що може молитва до Бога зробити, бо моляться за тебе не тільки жінка й мати, сорок мільйонів одночасно, брате.